Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Цієї ночі росіяни масово атакували Україну ракетами та безпілотниками. Як повідомили у повітряних силах зе ес у, в небі зафіксували шістсот чотирнадцять цілей. Наші сили Пе Пе О знешкодили п'ятсот сімдесят сім. Окупанти запустили п'ятсот сімдесят чотири Бе Пе Ел А різних типів з напрямків Курська, Брянська, Міллерова, Орла, Шаталова, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Чотирма аеробалістичними ракетами типу «Кинджал» ударили з Липецької та Воронезької областей. Два балістичні «Іскандери» спрямували з Воронезької. дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один запустили з повітряного простору Саратовщини. чотирнадцять калібрів скерували з акваторії Чорного моря. Ще одна ракета невстановленого типу прилетіла з Криму. Сили Пе Пе О України успішно збили п'ятсот сорок шість дронів, один аеробалістичний «Кинджал», вісімнадцять крилатих ракет Х сто один та дванадцять крилатих калібрів. Повідомляють про влучання ракет та ударних Бе Пе Ел А на одинадцятьох локаціях і на трьох падіння збитих. На Чернігівщині ворог атакував село в Корюківській громаді. Як повідомили в Чернігівській О В А, через удар безпілотником по подвір'ю поранені двоє – шістдесятишестирічна місцева жителька і сорокашестирічна жінка, яка саме була в гостях. І від ранку російська армія гатить з дронів та артилерії по Херсонщині. Під постійними ударами і обласний центр. Відомо про одного загиблого та щонайменше дев'ятьох постраждалих. Більше про наслідки атак окупантів на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілю. До лікарні звернулася ще одна постраждала через ранковий обстріл ворогом Херсона. У шістдесятирічної жінки вибухова травма та уламкове поранення обличчя. Її стан легкий, потерпіла лікуватиметься амбулаторно. Перші вибухи в Дніпровському районі пролунали сьогодні близько дев'ятої години ранку. Від ворожої атаки загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Наразі відомо про дев'ятьох поранених. Двоє з них – працівники поліції. Нині всі потерпілі перебувають у лікарні. Їх стан оцінюють як середньої тяжкості. Ось що кажуть очевидці обстрілу, пропоную послухати.
Прилетов было штук восемь или десять. А, Вот попал снаряд э, в, во второй подъезд, э, пожар, все выбило все окна, рамы, то есть били с той стороны, получается, и влучили, вот прямо, мабуть, сквозной был, взрывная волна выбила рамы все. Э, Окна там же ж побились, и там с той стороны, там більш с той стороны.
Про стан поранених внаслідок обстрілу окупантів Дніпровського району у нашому ефірі розповів Олександр Прокудін, начальник Херсонської О В А.
Сьогодні зранку близько дев'ятої нуль нуль під ударами російської артилерії опинився Дніпровський район Херсона. Ворог цілеспрямовано гатив по житловій забудові. Через цей обстріл загинув чоловік шістдесяти одного року, який перебував на вулиці, щиро співчуває рідним вбитого. І ще восьмеро людей, троє чоловіків та п'ятеро жінок були поранені. У них діагностували вибухові травми, контузії та ломкові поранення.
п'ятнадцятій окупанти знову обстріляли Дніпровський район Херсона. Травмовані жінки сімдесяти трьох та п'ятдесяти років. Вдень росіяни били і по центральному району обласного центру. У чоловіка сорока семи років контузія та черепно-мозкові травми. Пізніше до лікарні звернулися ще двоє жителів Херсона із вибуховими травмами та контузіями. Вони лікуватимуться усі амбулаторно. У селищі Молодіжне поблизу Херсона військові Російської Федерації дроном атакували бригаду швидкої. Вона їхала на виклик до Богданівки. У парамедика контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Його ушпиталили. На Херсонщині упродовж доби росіяни вбили двох людей, вісімнадцятьох поранили. Під атакою ворога було тридцять дев'ять населених пунктів області. Пошкоджено дві багатоповерхівки, п'ятнадцять приватних будинків, газопровід, гараж та автомобілі. Напередодні з еф пі ві дронів та артилерії вдарили і по Миколаївській області. Було понівечено житлові будинки. Знову ж таки була Куцурубська і Очаківська громада під російськими ударами. Минулося, на щастя, без постраждалих. Лілію, таку маю інформацію на че-, на цей час.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про безпекову ситуацію у південних областях. До дев'ятнадцяти зросла кількість постраждалих унаслідок ракетного удару росіян по Мукачеву. Про таке повідомили в ОВА і уточнили, що десятьох людей ушпиталили. Один із них тяжкий. Наймолодшій потерпілій двадцять два роки, найстаршому шістдесят три. Нагадаю, окупанти атакували підприємство в місті двома крилатими ракетами типу «Калібр». Зруйновано складські приміщення, спалахнула пожежа. Рятувальники її вже локалізували. На місці працюють дев'яносто шість надзвичайників і двадцять одиниць техніки. Також залучили пожежний потяг Укрзалізниці. А в селі Липовець Хустського району зафіксовано падіння Б П Л А, попередньо шахеда, пошкоджене господарське приміщення та вікна у житловому будинку, перебита лінія електропередачі. У Львові після нічної атаки росіян одна людина загинула, ще троє поранені. За словами міського голови Андрія Садового, окупанти завдали комбінованого удару шахедами та ракетами. Знову, як і місяць тому, прилетіло на вулиці Олени Степанівни. Це залізничний район міста. В ОВА сповістили, що пошкоджені двадцять шість житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі підприємства та судової адміністрації. Наразі потребують відселення мешканці одинадцяти квартир. У Де Ес Ен Ес уточнили, що влучання у Львові зафіксували в кількох районах.
Ну, у нас просто минулого разу вже будинок тріс після того минулих прильотів, і будинок так тріс, що він, ну, завалиться, якщо буде прильот. Він буде, але якщо буде щось раз-два, то він завалиться.
Я якраз ще спочатку вдома була, потім вже спустилася в бомбосховище, коли мене витягнули, бо я не могла двері відкрити. Я після другого вибуху я не могла двері відкрити. І тому сусіди бігали, шукали когось за монтіровкою, щоб відкрити, щоб я спустилася. А так налякалася, то страшно. Дуже страшно.
У Рівному через масовану російську атаку постраждала шістдесятисемирічна жінка. Її ушпиталили. Як сповістили в Де Ес Ен Ес, унаслідок падіння уламків у житловому будинку виникла пожежа. Щоб її загасити, залучали рятувальників. Нині комісія документує пошкодження, аби компенсувати збитки. Окрім цього, після падіння уламків у будівлі однієї з комунальних служб повибивало шибки. На Покровському напрямку сили оборони зачистили від ворога шість населених пунктів, знищено сотні окупантів. Про таке у Фейсбуці повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. З початку доби на цій ділянці фронту фіксують двадцять чотири ворожі наступи. За даними Генштабу, одне бойове зіткнення триває дотепер. Противник тисне і на інших напрямках. Про ситуацію на східних рубежах у нашому огляді.
Південно-Слобожанський напрямок працює підрозділ «Стрікс». еф пі ві-дронами знищили техніку, зв'язок, ворожі укриття. На Вовчанському керунку оператори безпілотників бригади «Форпост» змусили противника тікати з позицій. Бійці влучно накрили транспорт та живу силу окупантів. Ворог зазнав істотних втрат. Якось три кілометри бійці бригади «Гард» долали двадцять три дні. Десятки відбитих штурмів, полонені окупанти та важка евакуація. Прикордонники тримають оборону біля Вовчанська без вихідних та перерв.
Шоста-сьома ранку іде, ми їх перемелюємо, вони годинку часу зализують рани, потім повертаються до танчика.
На Куп'янському відтинку ворог пішов на штурм на чотирьох Бе Те Ел Бе і танку, але зайшов недалеко. Зупинила гвардійська артилерія. Техніку ліквідували разом з особовим складом. Бійці третьої штурмової мінусують піхоту в укриттях і тимчасово окупованих будинках та добивають контрольними. А сили Пе Пе О бригади відбили масовану дронову атаку ворога на Харківщині. Військовики прикривали евакуацію бригадної САУ і виконали місію з честю. Лиманщина. Російські пілоти облаштували собі будиночок мрії, укриття, кабелі, техніка – усе для комфортних польотів. А підрозділ «Сігнум» двома дронами перетворив його на згарище. Тепер там тиша, дим і жодних злетів. Ворожі групи намагаються оминати передові позиції шістдесят шостої О Ем Бе Ер імені князя Мстислава Хороброго та заходити в тил, ховаються і чекають на підкріплення. Нашим бійцям доводиться стримувати натиск і шукати диверсантів, які силкуються інфільтруватися.
На торецькому напрямку азовці не дали ворогу закріпитися в Катеринівці. Московити сунуть вдень і вночі. Там, де орду не зупинить піхота, на голову окупантів впадуть скиди операторів дронів Азову. Ось вісімдесят друга окрема десантно-штурмова буковинська бригада зустріла непроханих гостей під Петрівкою. У ворога лише втрати та паніка. Наші воїни зачистили село і захопили кількох загарбників у полон. Десантники сімдесят дев'ятої О Д Ш Б показали кадри з села Золотий Колодязь, яке знову повернулося під український прапор. Наші воїни вибили противника з укріплених позицій, зайняли нові рубежі та продовжують виконувати бойові завдання на Добропільському напрямку. На захисті Покровська сто п'ятдесят п'ята О М Б Р. Уже довгий час це місто – пріоритет для росіян. Його обходять з флангів, ворог переважає чисельно. Але завдяки нашим оборонцям місто залишається недосяжним для окупантів. Та вистояти бійцям дедалі складніше.
Зараз великий наступ ворога, літній наступ, який для нього дуже важливий, в повному розгарі. І чим більше ми будемо цікавитися нашою армією, допомагати, тим менше ворог зможе захопити українську територію. Фронт – це люди. Якщо людей цих втратимо, втратимо не тільки територію.
Попри складнощі, на Покровському напрямку боротьба триває. Спартанівці висадили у повітря склади Б К і укриття росіян. А на цьому відео російських штурмовиків у маршрутці відправили в пекло оператори Б П Л А бригади Нацгвардії «Рубіж». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
На тлі масованих обстрілів України постає питання не тільки бажання Москви взагалі говорити про мир, а й про гарантії безпеки для нашої країни. Нині навколо цього тривають дискусії. Тож, що може бути альтернативою п'ятій статті? Хто готовий виступити гарантом і чи захистять союзники повітряний простір над Україною? Питань багато, а ось відповідей поки що немає. Як і розуміння, де відбудеться зустріч Зеленського і Путіна. Так, президент Дональд Трамп заявив, що український президент і очільник Кремля перебувають в процесі організації двосторонньої зустрічі. Що відомо на цю мить у нашому наступному сюжеті.
За даними ЗМІ, президент України Володимир Зеленський та очільник Кремля Володимир Путін можуть зустрітися або наприкінці місяця, або на початку вересня. І вже навіть розглядають п'ять варіантів, де це може відбутися. Так, президент Франції Еммануель Макрон запропонував для такого саміту швейцарську Женеву.
У найближчі дні, а може тижні, ми зробимо все, щоб забезпечити проведення цієї двосторонньої зустрічі. Чи справді президент Путін хоче миру, ми це з'ясуємо.
Sky News, посилаючись на власні джерела, зазначає, що крім Женеви розглядають Відень, Рим, Будапешт та катарську Доху.
Женева, Швейцарія, вважається найкращим варіантом, оскільки Рим і Ватикан не подобаються Росії, а Будапешт, Угорщина, не подобається Україні.
Але є одне але. Ордер на арешт Путіна Міжнародного кримінального суду. Тож Швейцарія пропонує Путіну імунітет на час проведення зустрічі, щоб уникнути затримання, бо Конфедерація – одна зі ста двадцяти п'яти держав, які визнають Міжнародний кримінальний суд.
Федеральна рада вже з'ясувала правову ситуацію. Торік вона детально розглянула це питання і визначила процедури та правила надання імунітету особі, яка перебуває під міжнародним ордером на арешт, якщо ця особа приїжджає на конференцію з мирних переговорів, а не якщо на приватний візит.
Водночас прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступає проти Будапешту як місця зустрічі. Мовляв, історичний контекст негативний.
Будапешт? Можливо, не всі про це пам'ятають, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна вже отримала запевнення у територіальній цілісності від США, Росії та Великої Британії. Це було у Будапешті. Можливо, це забобони, але я цього разу спробував би знайти інше місце.
У понеділок кремлівський диктатор сказав Дональду Трампу, що відкритий до ідеї прямих переговорів з Україною, але з Москви звучать розмиті формулювання. Водночас ЗМІ повідомляють, що Путін запропонував Дональду Трампу, аби український президент приїхав на переговори до російської столиці. Але цей варіант неприйнятний для Києва.
Подивимось, чи дійсно вони погодяться на цю зустріч між Путіним і Зеленським. Адже ми знаємо, що в минулому Путін дуже неохоче погоджувався на будь-які зустрічі з Володимиром Зеленським, оскільки не вважає його легітимним лідером, легітимним президентом, не вважає Україну країною окремою, суверенною та незалежною державою і легітимним суб'єктом.
Водночас активно обговорюють і гарантії безпеки для України. За словами європейських посадовців, вони складатимуться з чотирьох компонентів – військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння і моніторинг припинення бойових дій. Ще після зустрічі Володимира Зеленського з президентом Трампом та європейськими лідерами генсек НАТО Марк Рютте розповів, що над гарантіями безпеки вже певний час працює група з тридцяти країн разом із Японією та Австралією.
Right, that the U S has spent a lot of money on Ukraine. The good news is that President Trump has now negotiated through.
Як зазначив очільник Альянсу, США висловили свою готовність брати участь у концепції гарантій безпеки. Детальніше це обговорюватимуть у найближчі дні.
Situation is this, that the U S and some other countries have said that they are against NATO uh, membership for Ukraine.
Ситуація така, що США та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО.
The official NATO position since the summit in twenty twenty-four is that there is an irreversible path for Ukraine into NATO.
Офіційна позиція Альянсу після саміту дві тисячі двадцять четвертого року полягає в тому, що для України існує незворотній шлях до НАТО. Але зараз обговорюється не членство в організації.
Uh, but what we are discussing here is not NATO membership. What we are discussing here is Article five type of
Ми обговорюємо гарантії безпеки для України за типом статті п'ять.
Видання Axios зазначає, що для розробки пропозицій створено американсько-європейсько-українську комісію. Очолює її держсекретар Марко Рубіо. В ефірі Fox News він повідомив, що після закінчення війни Україна матиме право укладати угоди про безпеку не лише зі США і державами Європи та НАТО.
У нас є такі союзи з Південною Кореєю, у нас є він із Японією.
With South Korea, we have it with Japan, other countries have it with each other. And so I think everyone would acknowledge, including, by the way, for the first time, the Russian side, under President Trump's sort of pressure or, you know, suggestion, is that, in fact, a Ukraine post-conflict has a right to enter into security agreements with other countries.
Інші країни також укладають їх між собою. І тому, я думаю, всі визнають, зокрема, до речі, і вперше російська сторона під тиском чи за пропозицією президента Трампа, що насправді Україна після завершення конфлікту має право укладати угоди про безпеку з іншими державами.
And we will work with our
Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала європейським лідерам надання гарантій безпеки у форматі колективної допомоги. План не передбачає членство в НАТО, та союзники зможуть надати Києву швидку й тривалу оборонну підтримку, економічну допомогу, а також запровадити санкції проти Росії. Водночас агентство Reuters пише про ще один варіант гарантій – розміщення європейських військ на території України під національним прапором, але під командуванням США. Але це не передбачає відправлення американських військ в Україну. А президент Франції Еммануель Макрон заявив, що наступні два тижні будуть критичними. Водночас у Кремлі заявили про готовність обговорювати гарантії безпеки для України за участю Китаю, США, Великої Британії та Франції, але наполягають, що без участі Росії це неможливо, а такий сценарій неприйнятний для Києва. Вероніка Іващенко, Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».
Норвегія створила другу бригаду у своєму арктичному регіоні для моніторингу кордону з Росією. Вона має назву «Фінмарк» і відповідає першій в історії країни стратегії нацбезпеки, яку ухвалили на початку цього року. Військове формування необхідне для швидкого посилення оборони та поглиблення співпраці з Євросоюзом. Як заявив тамтешній міністр оборони Туре Сандвік, через агресивні дії Москви це стане відповіддю на безпекову ситуацію у світі. Новостворену бригаду, згідно з планом, посилять бойовою протиповітряною обороною, артилерійським батальйоном, легкою піхотою, інженерною роботою і розвідувальною ескадрилією. Європейський Союз і США узгодили рамки майбутньої угоди про торгівлю. Спільну заяву опублікували на сайті Єврокомісії. У ній йдеться, що угода стане першим етапом до розширення економічного партнерства між сторонами. Є С планує скасувати тарифи на всі промислові товари зі США та надати преференційний доступ для морепродуктів і сільськогосподарської продукції. Водночас, починаючи з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Сполучені Штати запровадять п'ятнадцятивідсотковий тариф на більшість європейських товарів або ж застосовуватимуть режим найбільшого сприяння для окремих категорій. Лісові пожежі на півночі та заході Іспанії за останні двадцять чотири години охопили площу майже таку саму, як за весь минулий рік. Вогонь поширився на регіони Естремадура, Галісія та Кастилія і Леон, змусивши владу зупинити залізничне сполучення та перекрити дороги. Частково заблокована п'ятдесятикілометрова ділянка паломницького шляху Каміно де Сантьяго. Попередньо з понеділка займання знищило тридцять вісім тисяч гектарів рослинності. Національне метеорологічне агентство очікує зниження температури та підвищення вологості, тож є надія на зменшення площі пожеж.
І лісові пожежі у Каліфорнії в окрузі Амадор розрослися на кілька сотень гектарів землі. На оприлюднених кадрах видно, як величезні стовпи диму підіймаються вгору. Усім, хто живе неподалік від пожежі, надійшло розпорядження про евакуацію. Негайно покинути небезпечне місце рекомендовано і тим жителям, у чиєму господарстві є худоба. Лісові пожежі вирують у Каліфорнії з першого серпня. Тоді зайнялося на півдні штату. Вогнеборцям довелося гасити пожежу площею триста тридцять квадратних кілометрів.